Усі митарі і грішники наближались до нього, щоб послухати його. І нарікали фарисеї та книжники, кажучи: він приймає грішників і їсть з ними. Але він розповів їм таку притчу. Який чоловік з вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не залишить 99 у пустелі і не йде за загубленою, доки не знайде її? І, знайшовши її, з радістю візьме на плечі свої. І, прийшовши додому, скликає друзів і сусідів, кажучи їм: порадійте зі мною, я знайшов вівцю мою загублену. Кажу вам, що так на небесах більше буде радости за одного грішника, що кається, ніж за 99 праведників, які не потребують покаяння. Або яка жінка, маючи 10 драхм, якщо загубить одну драхму, не запалює світильник і не замітає кімнату і шукає старанно, доки не знайде, а знайшовши, покличе подруг і сусідок і скаже: порадійте зі мною, бо я знайшла загублену драхму. Такою, кажу вам, буває радість в ангелів Божих за одного грішника, що покаявся.